Як завантажити нові знання, тобто електронний щоденник на Android? Заходимо в Play Market. У пошуку ми записуємо «Нові знання». Обираємо значок там, де у нас яблуко та два підручники, та встановлюємо на телефон. Відкриваємо те, що ми встановили. Вчитель вам надіслав логін та пароль для того, щоб зайти до дитини на щоденник. Вводимо цей логін. Та після цього вводимо пароль. Буває таке, що показує нема зв'язку з сервером. Зараз ще електронні щоденники не зовсім працюють, але після цього ви е, зайдете до вашого щоденника. Поки що немає там ані розкладу, лише декілька предметів. Але після цього, як сервер запрацює, наш щоденник буде працювати.